Усім привіт! Я рада вітати вас на каналі West Needle. Мене звати Людмила. В сьогоднішньому відео я хочу разом з вами організувати і розпочати новий процес вишивки. Дівчатка, це моя улюблена тема. Ну, по-перше, всі ми, напевно, любимо розпочинати. Це таке солоденьке, це завжди так приємно, тому що переповнює натхнення, дуже хочеться познайомитися з новою роботою, а також я люблю процес організації вишивки. Ой, ви це знаєте, я захоплююся різними аксесуарами. Для мене це завжди не тільки робить процес зручнішим і приємнішим, але й якось мене надихає. Тож, давайте сьогодні я разом з вами усім цим займуся. Робота, яку я хочу розпочати, це набір від компанії Dimensions. Я його вам показувала в минулому відео. Нещодавно він до мене приїхав. Це Gold Collection, набір з перевипуска Величний павич. Ось така краса від дизайнера Лена Лью. Розмір роботи буде 34 на 46 см. Вся ця краса вишивається на 14-му каунті Аїди. І давайте вже розкривати набір і дивитися на ниточки, на інструкцію. Дуже вже хочеться якомога скоріше розглянути все детально. Ну, нарешті я можу вам показати обкладинку поближче, щоб ви також роздивилися цей сюжет. Мені дуже подобаються кольори, такі вони ніжні. Ну і загалом все це обіцяє бути цікавим і приємним. Так, що в нас входить до складу набору? Ну, тут все, напевно, стандартно для Dimensions, так? Інструкція.
Голочки. Так, я буду вишивати по електронній схемі. Я знайшла перенабір. Вам не рекомендувала користуватися перенаборами з інтернетом. А сама, бачите, знову буду так робити, тому що мені ліньки робити перенабір самостійно. Мені дуже хочеться якомога скорше зробити перші хрестики, тож я вирішила скористатися тим, що знайшла. Так, ниточки. Ось така додаткова в нас є пасма, так? Такий гарний пісочний кольор. Так, і дві планшетки з ниточками. Краса, мені дуже подобається. Дуже-дуже подобається. Я хочу зараз роздивитися схему і вирішити, як я буду організовувати цей процес. Справа в тому, що я, коли вишиваю набори такого типу, завжди користуюся ось такими органайзерами. Ну, це китайський аналог Пако. На мій погляд, ці органайзери, вони зручніші, тому що тут можна не тільки навішувати нитки, але й паркувати голочки. Але я от думаю, в цьому процесі, чи буду я організовувати на органайзер, чи може я буду користуватися ось цими планшетками, які йдуть, ну, в наборі. Я подумаю, мені для цього потрібно подивитися, наскільки багато блендів, подумаю, як мені буде краще. Так, ну і Аїда, дуже приємний такий бежевий колір. Так, що я роблю з тканиною? Я завжди обробляю края. Я це роблю або вручну, або на машинці. Мені просто подобається, коли тканина в такому охайному вигляді, коли нічого не торочиться, бо бачите, ось вже ниточки, вони будуть злітати, а коли ще буде це просуватися і вишиватися це буде довго, тож краще, на мій погляд, обробити края. Слухайте, такий великий <laughs> шмат канви. Ого, це буде щось таке зовсім не маленьке. Так, і в мене тут п'яльця також є. Я зараз, коли розгорну канву, я для себе вирішу, чим я буду користуватися для вишивки цього сюжета. Ну, металеві ось ці п'яльця я брати не буду, тому що вже ось китайська збірка наборів, Аїда, вона така, ну, дуже-дуже цупка і буде важко зап'ялювати в такий варіант, тож я планую скористуватися, скоріше за все, дерев'яними п'яльцями. В мене вони, бачите, є в декількох варіантах. Є поменше, є побільше, є широкі, є вузькі. Подивимося, що я буду використовувати. Спочатку вирішу, що робити з ниточками, і оброблю края тканини. Края оброблені, також я вже знайшла центр роботи, для цього я склала тканину і відзначила собі центр. Вирішила, що з нього буду розпочинати. Так, і я от собі вирішую зараз, які п'яльця використовувати. Вагаюся між ось цими і ось такими. Ці поменше, напевно, на початку вони мені не потрібні будуть. Спробую зараз зап'ялити в ці, якщо буде гарна натяжка, лишу в них. Якщо ні, то скористаюся широкими.
Слухайте, я маю визнати, що це був неабиякий челендж зап'ялити цю канву в п'яльця, тому що, ну, вона дуже, дуже накрохмалена. От я згадала, чому більше люблю американську збірку наборів Dimensions, тому що там канва трошки м'якша. Мені взагалі не вдалося використати вузькі п'яльця. Я взяла ось ці широкі. Тому що вузькі, ну, вони просто злітали з тої канви, вони її не тримали взагалі. Так, і зараз я користуюся ось такою от штучкою, щоб не притискати, не псувати канву. Ось таким чином я буду зараз фіксувати п'яльця на моєму тримачі нургем. Ось так. Все чудово. Бачите? Канва не притискається, все тримається прекрасно. Так, що тут в нас далі? Я розглянула ключ. Тут 32 значки для вишивки хрестиком, 15 для напівхрестика і 12 блендів. Я вирішила, що на початку я не буду ниточки нікуди перевішувати, я спробую вишивати просто з оцих от рідних органайзерів. Ну, мені хочеться пригадати, наскільки це зручно чи незручно. Поділюся з вами. Також я розглянула схему. Вона є на двох листах у великому форматі, і також є ось такий от дрібний формат для того, щоб побачити її повністю. Тут небагато бекстічу, це дуже класно. І я буду розпочинати із центру, тож в першу чергу я буду вишивати павліна. Зараз зроблю перші стібки у цьому процесі. Ну що, дівчатка, магія почалася. Я зробила вже перші хрестики. На цій роботі вишиваю я, як вже казала, з центру, з такого найголовнішого елемента, з павича. Дуже мені цікаво подивитися, як він буде виглядати вживу. Я думаю, що, як завжди, це буде ще гарніше, ніж на прев'ю набора.
Ось, підготувала собі декілька кольорів, які будуть зустрічатися в цьому фрагменті. І от зараз хочу трошки попрацювати над цим сюжетом, бо дуже сильно я чекала, коли він до мене приїде. Я вам розповідала, що мені складно було відволікатися на щось інше, бо душа просила саме цей дизайн. Такий гарний блакитний колір. Сподіваюся, що вам буде гарно передаватися на камеру вживу. Дуже мені подобається. Єдине, що, знаєте, я зрозуміла, що <laughs> ну, давно я не вишивала на такій от накрохмаленій тканині. Дуже сильно я відчуваю різницю з тою канвою, яка в мене була в Paradise Found. Ну, з іншого боку, там, знаєте, там канва вже була м'якенька, тому що я і роботу вишивала досить довго. Я думаю, що ця тканина, вона з часом, коли я її буду там зап'ялювати, переп'ялювати, то вона також стане більш приємною на дотик. Ой, але наразі трошки так вона мене здивувала. Ну, нічого страшного, в принципі, немає. Коли тканина так добре накрохмалена, то в цьому є і плюс, тому що хрестики виходять набагато гарніші, набагато рівніші. Ну що, ось цим кольором я вже вишила всі хрестики на цій роботі. <laughs> Зовсім трошки. Тут він був присутній. Може, потім десь в інших місцях буде використовуватися, в інших символах. Буду зараз брати наступний, включу собі щось подивитися або послухати під вишивку. І зроблю включення вже, коли в мене буде тут, ну, побільше щось вишито.
В мене позаду три вишивальних вечора, і я готова розповісти вам про те, як склалася організація цього процесу і що я встигла навишивати. Давайте почнемо з ниточок. Я вагалася, не знала, чи використовувати мені окремий органайзер, чи залишити на планшетках ниточки. І, як бачите, наразі я зупинилась на варіанті оцих от рідних оригінальних планшеток. Справа в тому, що з ними вишивати дуже зручно. І мені здається, що в цілому не обов'язково користатися додатковими органайзерами, тому що голочки можна паркувати ось так, ви бачите, вони добре тримаються, і це зручно. Заплела косичку, все акуратно. Я передбачаю, що коли в роботі будуть використовуватися бленди, то от з ними буде нюанс, тому що якщо не вишивати ниточку з блендом повністю, то залишки потрібно кудись припаркувати. І ось тоді можна буде додати в процес якийсь невеличкий органайзер конкретно під бленди. Ну, зараз їх в моїй роботі немає на цьому етапі, тому ниточки в мене просто на планшетках. Що стосується п'ялиць. Ви бачите, що я одягла чохол. Він мені знадобився для того, щоб сховати залишки канви, тому що вона, як я вже казала, дуже накрохмалена і, знаєте, торкатися <laughs> її не надто приємно, вона заважала. Я спочатку спробувала просто скрутити і закріпити біндером, але це все одно мені не сподобалось, тому що якось ці біндери заважають, воно якось дуже громоздко все. А от коли вдягла чохол, все дуже акуратно і нічого мені не заважає. Також я взяла в роботу ось такий магніт гарний від Kelmscott Design, він сюди непогано підійшов. Він мені потрібен для того, щоб кріпити паперову схему, тому що з нею я час від часу звіряюся.
Ну і давайте розглянемо результат моїх вишивальних вечорів, тому що павич в мене майже повністю готовий. Чому я кажу майже? Бо ось тут внизу ще мені потрібно буде дошити трошки бекстічу. Я його зараз не виконала повністю, тому що спочатку тут потрібно буде зашити фон. Ну, а взагалі-то вже можна оцінити, як гарно ця птаха дивиться. На мій погляд, я розпочала вишивку з такого найскладнішого елемента. Це павич і ось цей вазон з квітами. Ну, квіти в мене ще повністю, як бачите, не дошиті, а от павлін так. І можу сказати, що треба бути уважним, але, в принципі, вишивка йде нескладно. Єдиний складний елемент для мене – це бекстіч, який виконувався в хвостику павліна. Ой, дівчата, я навіть не знаю, наскільки на камеру це буде добре видно. В одну ниточку тут іде темно-зелений колір, і ось ці от плямки, вони також таким зеленим кольором обшивалися. Ось треба було бути дуже-дуже уважною, щоб правильно це все зробити. Також тут два кольори, ось такий світло-зелений і жовтий, вже в два складення. Ну, він виконувався досить легко. Бачите, коричневий бекстіч на крилі. Також французики я додала. Ну, мені дуже подобається. От я вам скажу, що таке в мене натхнення на цю роботу, дівчата, згадую. Знаєте, згадую перші свої дні, коли я тільки-тільки прийшла у вишивку. Ось такі в мене були відчуття, коли ти вишиваєш і не можеш зупинитися, не можеш на щось відволіктися, хочеться ще і ще і ще. Неможливо навишиватися, неможливо надивитися на цю красу. От в мене зараз такий стан з цією роботою, це дуже приємно. Трошки мене гризла совість, що лежить мій семплер і також потребує уваги, але я подумала, що потрібно користуватися тим натхненням, яке є, і якщо хочеться, то просувати цю роботу, тому що ми з вами розуміємо, що такий стан, він може піти на спад, А зараз, поки є таке бажання, то треба скористатися і якомога більше роботу просунути. Тож, ось такі мої результати, ось таке відео в мене вийшло. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво спостерігати за початком цього процесу. Я, як завжди, буду дуже чекати на ваші коментарі. Розкажіть, як вам ця вишита птаха, як вам цей процес, що скажете стосовно організації, як ви організовуєте свої процеси від компанії Dimensions, чи ви користуєтеся окремими органайзерами, чи також інколи все залишаєте на ось цих от рідних планшетках. Ну, я буду дуже чекати на якісь ваші відгуки. Завжди в мене піднімається настрій від ваших коментарів, тож пишіть їх, будь ласка. І на сьогодні це все. До наступних зустрічей. Бажаю вам гарного настрою. Па-па!